В мирному житті він тренер дитячої команди гірно-лижного спорту. Цікаво було спостерігати, коли такі малючки в три-чотири роки стоять на лижі, він каже, в тебе все вийде, в тебе все вийде.
Вікторія – дружина військовослужбовця. Розповідає, ким Андрій працював до повномасштабного вторгнення. Із чоловіком познайомилися в інтернеті. Відтоді разом вже п'ять років.
Я людина холерик, а він більш такий, я кажу, спокійний, йому треба розганяти адреналін. Тому він любить всі екстремальні. Я кажу, на доску лізе, боже, на ці ролики, коньки, я не знаю, кажу, як ти на них лізеш.
На фронт Андрій пішов півроку тому.
Прийшла повістка, він у мене сумлінний такий, до всього ставиться дуже, як кажуть, відповідально, сказав, що треба, то треба.
Вікторія каже, психологічно прийняти те, що чоловік пішов на фронт, було важко. Пережити це допомогла програма психологічної підтримки «П'ять кроків резильєнтності».
Слово резилієнтність позначає здатність людини відновлюватись після певних стресів, тобто повертатися до нормального стану після того, як ви пережили якісь сильні переживання.
Вікторія до занять долучилася у серпні. Сеанси відвідує онлайн і вже ділиться результатами.
У мене цей процес прийняття, того, що в мене чоловік знаходиться на фронті, він вже відбувся. Я розумію, що це сталося, ну вже якби ситуація вона є. Від того, що я буду депресувати, я не допоможу не собі, не, не, не чоловіку.
Групи психологічної підтримки для жінок-військовослужбовців ведуть Надія та Вікторія.
Ми обговорюємо певні проблеми, складнощі, які пов'язані з тим, що жінки являються дружинами або родинами військовослужбовців.
Один з таких дуже болючих моментів, коли чоловік приїжджає, наприклад, у відпустку, і жінки кажуть, що я його не впізнаю, що він не такий. І ми робимо дуже багато, розглядаємо дуже багато цих саме аспектів, чому ці зміни відбуваються, як вони впливають на стосунки.
Ведуча програми Вікторія під час занять застосовує власний досвід. Її чоловік пішов на фронт із початку повномасштабного вторгнення.
Власне, з цієї причини я і пройшла курс попередній цих самих зустрічей. Для мене це було корисно, тому що я для себе взяла там певні моменти і спілкування, і розуміння, і я побачила користь курсу, і з'явилося бажання брати участь не тільки як учасниця, а й як психолог, оскільки я маю психологічну освіту.
Заняття для сотні дівчат психологині проводять у двох форматах – офлайн та онлайн. Курс розрахований на вісім зустрічей. Перед початком сеансів всі жінки отримують робочі зошити.
Кожна наша зустріч прописана кожним, ну, розділом в щоденнику. Ми йдемо за програмою. Кожне питання висвітлено трошечки теорії, більше практики. Коли ми з дівчатами займаємося, ми там від, ну, Відповідно, вони там відкривають сторінку, і ми можемо по завданню проходити наш матеріал.
Ідея створити програму «П'ять кроків резильєнтності для тих, хто чекає» з'явилася з початком повномасштабного вторгнення.
Це жовтень дві тисячі двадцять другого року. У нас почав, ми, ми почали набирати і прийшов набір психологів, навчання психологів.
Співавторка програми каже, під час занять головне підтримувати відчуття безпеки.
В групах багато звучить про оцей процес, що нам тут безпечно, що це, можливо, єдине місце, де нам безпечно, і де мене чують, і де я не сама.
У планах на майбутнє продовжити програму і розпочати навчання для психологів ще кількох регіонів України. А після закінчення війни зробити другий етап проєкту. Він буде зорієнтований на подолання травмуючих наслідків війни. Дар'я Григоренко, Олексій Трушин, Суспільне, Новини.